У нас є троє друзів – Даша, Юра і Тарас, і вони стежать за масою свого тіла, а точніше за зміною у масі свого тіла впродовж місяця. Тобто, якщо ми від кінцевої маси, кінцева, віднімемо початкову масу, початкова, ми дізнаємось, наскільки вона змінилася впродовж місяця. Отож, ми можемо побачити, що Даша схудла на 3 кг, адже її число від'ємне. Тоді як Юра набрав 2,5, адже його число додатнє. Тарас теж набрав, але 4 кг. Отож, у нас є три питання. Хто з них схуд найбільше? У кого найбільше змінилася маса? Та у кого з них найменше змінилася маса тіла? Отож, я хочу, щоб ви зараз зупинили відео і спробували дати відповіді на ці запитання. А я пропоную перенести результати наших друзів на числову пряму, аби нам було легше відповідати на питання. Отож, Даша. Даша у нас схудла на 3 кг, тому вона буде знаходитись зліва від нуля, і я позначу її як Д, щоб не писати повністю ім'я. Юра знаходиться у нас уже справа від нуля між двійкою і трійкою, тобто десь ось тут, теж позначу його літерою. І ось тут у нас знаходиться Тарас. Тепер ми бачимо, як вони знаходяться відносно нуля, і можемо переходити до наших запитань. Отож, хто з них схуд найбільше? Якщо ми говоримо про схуднення, тобто втрату маси, ми будемо дивитися, хто з них пішов найлівіше від нуля. Юра і Тарас знаходяться у нас по праву сторону нуля, адже вони не схудли. Схудла у нас тільки Даша. Тому відповідь на це запитання буде Даша. Наступне. У кого найбільше змінилася маса? Якщо ми говоримо про найбільшу чи найменшу зміну, нам потрібно дивитися, хто з них стоїть найдалі від нуля. Якщо ми говоримо про відстань, потрібно відразу згадувати модулі. Тобто, якщо ми знайдемо модулі всіх цих трьох чисел, тобто результатів наших друзів, і порівняємо їх, то будемо знати, чия маса змінилась найбільше, а чия найменше. Отож, модуль мінус 3 буде дорівнювати 3. Модуль 2,5 буде дорівнювати 2,5. І модуль 4 буде дорівнювати 4. Отож, найбільше з цих трьох чисел – це 4. Тобто Тарас у нас знаходиться найдалі від нуля, тобто його маса змінилася найбільше від усіх. Тому відповіді на друге питання буде Тарас. І третє питання робиться за такою ж самою схемою. Тобто ми дивимося і порівнюємо числа, але тепер ми шукаємо найменше. Але ми уважно дивимося, щоб це обов'язково були числа уже піднесені до модулю.
Тобто ось тут у нас найменше число 2,5, адже 2,5 – це менше, ніж 3 і 4. Тобто Юра у нас знаходиться найближче до нуля, і його маса змінилася найменше. Це все.